Усім доброго дня. На жаль, наш перенос попередній завершився не дуже добре. Ми отримали біохімічну вагітність знову. Як ми не готувалися, ми буквально перестрахувалися по всім пунктам з Віталієм Юрійовичем, але, на жаль, ну, сталося як сталося. Хочу сказати, що ми після того ще пройшли додаткові обстеження і мені здається, <laughs> ми так сподіваємося, що ми врешті знайшли причину невиношування. Але оскільки у нас залишився лише один ембріончик в кріо, то для того, аби йти на наступні спроби, нам потрібно ще отримати ембріони, оскільки резерв вже <laughs> не той, звичайно, не дуже високий, і не за одну спробу виходить отримати достатню кількість ембріонів, то ми вирішили піти на таку стратегію накопичення ембріонів, тому у нас будуть і пункції в природньому циклі, і в дещо стимульованому, і програма повноцінної стимуляції. Тобто ми продумали з Віталієм Юрійовичем таку багатокомпонентну стратегію, аби накопичити ембріони і потім вже йти в переноси, тому що терапія, скажімо так, вона експериментальна через те, що причина невиношування досить така рідкісна. Але ми не здаємося, ми наш шлях продовжуємо, і я хочу сказати всім, хто так само, як ми, бореться, йде свій шлях, і він непростий, він тривалий, ніколи не можна опускати руки. Треба боротися, треба йти до своєї мети разом з лікарем, шукати варіанти. І я впевнена, що у всіх, зрештою, все вийде.
Хотів би сказати пару слів про нашу останню спробу переносу ембріона з Тетяною. Як вам відомо, на жаль, вона виявилась невдало. У нас була біохімічна вагітність, але клінічна вагітність не наступила. Хоча, звичайно, з Танею ми дуже ретельно готувались, ми врахували дуже багато аспектів, дуже багато додаткових досліджень провели, ми дуже так індивідуально підбирали протокол підготовки. Технічно перенос відбувся нормально, ніяких проблем не було, але, на жаль, біохімічна вагітність. Вже після цього, після невдалого переносу, ми вже встигли пройти додаткові обстеження. Таня пройшла такі додаткові обстеження на причину ранніх втрат вагітності, і ми знайшли, наче можливу проблему, в тому числі, яка могла вплинути на те, що в маленькому терміні в ранній імплантаційний період відбулася зупинка фактично розвитку вагітності. Вже плануємо наступний перенос з врахуванням цього, але треба чесно сказати, що і саме це дослідження, і особливо терапія по корекції виявлених порушень, вона достатньо експериментальна, тому, звичайно, ми не впевнені, на жаль, 100% в результаті, але це єдине таке пояснення, можливо, чому ні.
Але наразі у нас лишався один ембріон, і ми з Таню, враховуючи те, що в неї, на жаль, оваріальний резерв так тає на очах, вирішили трошки зберегти матеріал і накопичення провести яйцеклітини ембріонів. Да? І якраз зараз цим будемо займатися в найближчий час. Хочемо трошки поназбирати яйцеклітини, поробити ембріони для того, щоб не втратити цю можливість. І потім трошки пізніше повернемось знову вже до повторного ембріотрансферу. Тому Таня молодець, вона не тільки розумна, а ще достатньо оптимістична людина, і ми з нею розробили декількаетапний план дій, йдемо по ньому, не втрачаємо надії, сподіваємося, що все буде добре.